Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Сьогодні будемо готувати дуже смачний пиріг. Сезон гарбузів саме зараз. І я зроблю начинку з гарбуза та м'яса. Хто ще не любить гарбуз, повірте, це начинка неймовірно смачна. Спробуйте, і ви обов'язково полюбите цей овоч. Ну що, поїхали? Для тіста нам знадобиться борошно, одне яйце, сіль, розпушувач, вершкове масло, сметана. Спочатку будемо готувати тісто. У миску додаю просіяне борошно. Далі вершкове масло натираємо на крупній терці, прямо в борошно. Щоб легше його натирати, я злегка масло обкачую в борошні. Вершкове масло повинно бути холодним, так його легше натирати. Додаємо яйце, сіль, розпушувач і сметану, після чого замішуємо тісто. Тісто замішуємо до того моменту, поки воно не збереться в щільний комочок. Воно стає гладким і ніжним, дуже приємним на дотик. Справжнє пісочне тісто, яке легко тримати в руках і розкачувати. Після того, як тісто замісили і воно зібралося в комочок, загортаємо його в харчову плівку та кладемо в морозилку на 30-40 хвилин. Поки тісто відпочиває, ми приготуємо начинку. На моєму каналі дуже багато рецептів випічки. Переходьте за посиланням і обов'язково спробуйте. Я впевнена, вам сподобаються перевірені рецепти, які завжди виходять смачними. Підписуйтесь, ставте лайки і готуйте разом зі мною. Буде смачно і просто. Тепер переходимо до начинки. Для цього нам знадобиться невелика кількість цибулі, 2 зубчики часнику, фарш 300 г, гарбуз 300 г, невелика кількість сонячної олії, спеції за бажанням, за смаком. Нарізаємо цибулю невеликим кубиком та обсмажуємо її на невеликій кількості рослинної олії до золотистого кольору. Тепер чистимо гарбуз і натираємо його на крупній терці, так він швидко приготується і гарно змішається з фаршем. Після того, як цибулька наша обсмажилась, додаємо фарш і обсмажуємо його, помішуючи так, щоб розпався на дрібні шматочки і набув класичної текстури фаршу. Далі додаю улюблені спеції, сіль і все добре перемішую.
Тепер додаємо гарбуз до фаршу і обсмажуємо всього 5-7 хвилин. Він трохи розм'якне, але залишиться соковитим і смачним. Тепер додаємо 2 зубчики часнику і обсмажуємо ще приблизно хвилину. Після цього даємо начинці добре охолонути перед тим, як наповнювати пиріг. Тим часом наше тісто вже добре охололо. Дістаємо його з морозилки і ділимо його на дві частини, одну більшу, другу меншу. Меншу частину тіста залишаємо для оформлення та прикраси пирога, а більшу розкачуємо. Тісто дуже ніжне, його легко розкачати на пергаменті і сформувати основу, ніби тонкий ніжний шар для тарталетки. Після того, як тісто розкачали, вкладаємо його в форму і акуратно вирівнюємо. Де бракує тісто, додаємо трішки, формуючи гарну і рівну основу для пирога. З меншої частини тіста робимо тоненький пласт. За допомогою формочок для печива вирізаємо зірочки. Якщо у вас є інші формочки, можете зробити будь-які інші фігурки для прикрас пирога, які вам подобаються. Далі на основу викладаємо нашу начинку і прикрашаємо її зірочками з тіста. Перед випіканням зверху змащуємо сумішю одного жовтка та 1 столової ложки молока. Випікаємо в розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 40-45 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Подивіться, який гарний рум'яний осінній пиріг у нас вийшов. Повірте, якщо ви ще не куштували гарбуз у такому вигляді, це точно стане улюбленим пирогом вашої родини. Він ще гарячий, але зараз я покажу, як він виглядає в розрізі. Насолоджуйтесь, готуйте для рідних і близьких. І всім смачного! Пока-пока!